Добрий день, шанувальники поезії. Поетичний бібліопростір А плюс Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки представляє вірші Ольги Довженко. Ольга Довженко проживає і працює у селищі Березне Чернігівській області. З дитинства Ольга мріяла стати співачкою, вчителем, лікарем. Але доля вирішила таким чином, що вона стала вчителем початкових класів. А ми з вами знаємо, що вчитель – це така професія, вона дуже потребує креативних здібностей. І Ольга писала вірші, сценарії для різних свят. А ще хочу зазначити, що у школьні роки вона вже тоді відчула потяг до мальовничого слова, яким можна висловити різні почуття, думки. І я хочу сказати, що взагалі Оліна поезія, вона е, така, яка вміщує усі миттєвості життя. І є така дуже гарна у неї цитата: «Життя людське – це є те справжнє диво, яке дарується Всевишнім тільки раз». І ще хочу розказати про Олю, що е, в дитинстві, у школьні роки, вона писала прозу, поезію і е, оповідання писала у жанрі детективу. Але вона ніколи нікому не показувала свою творчість. І далі вже після закінчення інституту наш Фейсбук допоміг їй. Вона натрапила на сайт Букінет і там розміщає свою творчість. І там вже є більше шести романів її творчості. Запрошую до перегляду творчості Ольги Довженко.
Вірш присвячений рідному краю. Ти знаєш, про що мені вітер шепоче, тріпочучи листям в саду? Напевне, сказати мені дуже хоче про те, як я сильно люблю.
Безмежно кохаю той спів солов'їний, ту грушу в старому саду, конвалії запах, бузкову лавину і любу домівку свою. Безкраї лани і прозорі тенета, що душу тримають мою. Хай десь набагато є краща планета, от тільки люблю я свою. Мабуть, є на світі й гарніші долини, і гори, і ріки, й моря. Але дуже вабить той крик журавлиний, яким дзвенить рідна земля. А наступний вірш присвячений коханому, так, і він називається, так і називається по-простому, «Коханому». Я знала про тебе, як місяць про зорі, як сонце сідало в саду. Роса промениста та небо іскристе все знають, як сильно люблю. Ти птах сизокрилий, надія й опора, ти щастя моє на землі. Твої ясні очі й усмішка шовкова стрічались мені уві сні. Я знала про тебе ще в лісі безлистім, що мовчки дрімав за ставком. Твоя щира вдача й душа промениста забрамили серце замком. Я знала про тебе далеко-далеко, зорею палаючи в час, коли біля тебе кружляли лелеки, даруючи щастя нам шанс. Я знала, ти є, я вдячна планеті, я дякую долі своїй. Коли були поряд й між іншим далеко, ти завжди лишавсь тільки мій. Я знаю, ти є, ти найкращий у світі, сердечно палаю всякчас. Коли вітерець шелестить в верховітті, молюсь я, коханий, за нас. А наступний вірш – просто буденні думки, які лягли а, в основу цієї поезії, ну, а я їм просто постелилася. Є недоказані слова, та ой, ще встигну доказати. Попереду ще все життя я потасую, наче карти. Попереду ще сто доріг, мільйон емоцій шквалять небо. Якийсь момент, як оберіг, але мені тепер не треба. Устигну мамі подзвонить, ще вспію вгамувати драму. Знімаю з паузи гарну мить, ще переграю бездоганно. Ще спроба, ще єдиний шанс. Це все на пробу, це спонтанно. Життя пізніше дасть сеанс, і я переграю бездоганно.
Втім, потім слово непросте, точніш сказати, набір звуків, що підпирають як плече, коли життя дає науку. Та потім може не настать, і сотню раз ми пожалієм, що раз у раз могли б літать, а замість цього тільки мрієм. Є недоказані слова, то встигни, встигни їх сказати. Поки ти маєш сенс буття, не смій на паузу відкладати.